Вітаю, друзі! Я Олег Никітін, шеф-кухар ресторану «Гуцульщина». Ми знаходимося в самому серці Карпат, в Яремче. І сьогодні в нас особлива нагода. Ми чекаємо на особливу гостю. А ось і вона!
А ось Віталячко, Віталячко, нарешті, нарешті я сюди потрапила.
<laughs> Мирослава, вітаю! Пізнали?
Скільки часу хотіла отут побувати, щось ніяк не було нагоди, але дякую за запрошення.
Тож ходімо.
Пішли? Я що, дружби чи що? Ми на весілля заходимо. Заходимо на весілля.
Уявляєш, цьому закладу понад 70 років.
Наливочка. Нормально. Але може спочатку рецепт, а вже потім <laughs> пригостимося. Чи як? Дуже гарно. Клас.
Так, дивись.
Блін.
Це косівський розпис.
Це дуже гарно.
Все робили вручну, уявляєш собі?
Дуже гарно. Знаєш, що відчувається така сильна енергетика тут? Дуже. І така аура прикольна. Клас. Мені дуже подобається. І що, ви будете зимою топити цю піч, так?
Ми вже її отоплюємо кожен вечір. У нас сідає повна зала, ми запалюємо піч, і це.
А тут можна їсти готувати?
Так, а вже ж. Диви.
Реально?
У нас така атмосфера, така домашня.
Затишно. Да. Затишно. Ну, мені дуже подобається. Тако просто можна взяти і розглядати це. От що люди навчилися робити, от скажіть мені. Ну це ж неймовірно, це якісь, ну я не знаю. Я просто коли от про таке говорю, коли на таке дивлюся, то в мене, я ж тако мурахами вкриваюся. А коли думаю собі про те, що тут просто співали такі зірки, то я думаю, боже мій, боже мій, люди, приходьте сюди, їсти, пити, гоститися, набувайтеся.
Маю надію, що цей заклад побачить ще більше яскравих людей. І навіть Ліна Костенко нещодавно пила в нас чай.
Так, і що, сподобався чай?
Так? Дуже.
А щось їла?
<laughs> Щось їла.
Так ось, а що це за... Ну, дивись, я не буду питатися, що це за наряди, бо мені би було стидно питатися, що це таке.
Ти знаєш, що це?
Знаю. <laughs> Розповідай тоді.
Розповідай, що це.
Ну, так, кептарики. У нас взагалі кажуть на Закарпатті кожушки. Кептарики. Це національний одяг гуцула. Справжнього такого файного гірського гуцула.
Ручна вишивка.
Оба, диви, вже щось впало, то ми можу приміряти.
У мене таке відчуття, що я до тебе в гості прийшов.
<laughs> Але це теж дуже файно. Це дуже таке тяжке, якщо чесно.
Та-та.
І ручна робота. Мені цікаво, скільки часу йде на виготовлення такого кептарика. О, то гуня, то справжня гуня, да?
Давай достану.
Оце зараз, до речі, дуже модно, дівчатки, да? Носити гуню.
А ці гуні, я вже думаю, років так 300. І, до речі, мені дуже подобається. Зараз в натурі дуже модно носити гуні. Того, гуня, напишіть нам. Ми зробимо рекламу.
Мирослава, уявляєш, тут співали Яремчук, Зінкевич та Софія Ротару. Ця зала особлива для нас. Ти бачила?
От тут таке, можна таке зі мною? От довго таку якусь.
Можна.
Вертикально.
Зробимо.
Все, ідемо фотографуватися. <laughs> Ні, файно, дуже файно.
Ну що ж, час іде, пішли, я покажу тобі кухню.
Бач, я це не можу, я вже мушу говорити, говорити, не можу ся наговорити. Тож у нас, до речі, вдома, я живу на Закарпатті, як ви вже знаєте, у нас на такому і готують їсти. Тобто в нас нема окремо, називається шпор, щоб ви собі розуміли. На Закарпатті ось така ось плита, на якій роблять, готують їсти файні такі закарпатські страви, називається шпор. Теж є ось така ось піч, але це така гонорова піч, якщо чесно. Там собі уявіть, скільки можна пасок покласти, голубців, риби. Але як атмосферно і як автентично, я не можу просто. То хочеться таке брати і таке це все чіпати. Ну, то дивіться, скільки місця, дівчата. Та тут треба пляцки пекти. Може, ми тут якісь пляцки придумали? Такі, як на весіллі були, знаєте? Такі давали кльош гоноровий на весілля, і туди давали тако багато пляцків. І ми б тут пляцки пекли.
Мирослава, ну, ти мені сказала підготувати продукти, пшоно, підчеревину, капусту, цибулю.
Так, так, так.
Що це за страва має бути? Ну, та багато чого.
А як ти думаєш, що з цього можна приготувати?
Ну це не борщ, не банош. Що це?
Не борщ, не вареники, це засипана капуста.
Відкривай секрет.
Ти знаєш, що таке засипана капуста?
Ну, ще ні.
Це просто цю страву.
<laughs> Але
Дивись, я тобі тако розкажу, що це моя улюблена страва. Я перший раз її скуштувала, коли було на весілля в Коломиї. Взагалі весілля було біля Коломиї, в селі, в палатках. Уяви собі, там було 700 чи 800 людей. Купа просто всього. Будь здорова. І в палатках. Коротше, всякої файної їди, багато, я така думаю, супер. І тут дивлю, коротше, щось таке виносить, якась, ну, як тобі сказати, консистенція? Таке щось, знаєш, на вигляд. Думаю, та я, напевно, не буду пробувати. Дивлюся, всі їдять, їдять. Я така думаю, та попробую. І я просто, уяви собі, тако беру одну ложку, потім їм, їм, їм. І я розумію, це просто. Ну це, я розумію, що це квашена капуста, що там є пшоно, що там є добрі шкварки, цибуля, сметана. Я думаю, і ніби нічого більше нема, та чого воно таке добре? Все, я випитуюся в тих газдинь, іду на кухню, кажу, слухайте, ну а що це за страва така? Вони кажуть, взагалі цю капусту любив Іван Франко їсти.
Я думаю, та мені здається, знаєш таке. Ну, сказати, знаєш, любив Іван Франко, що, хто ще міг любити?
Ну, Мирослава, розповідаєш ти смачно.
Треба вже готувати.
Так, давай, з чого почнемо?
Дивися, що для початку нам потрібно квашену капусту нарізати і поставити варити.
Так. Угу.
Якщо квашена капуста кисла, її просто потрібно промити, але я люблю реально, щоб кисле було таке файне.
Ну, щоб кислоту зменшити можна було.
Так. Того просто ми беремо капусту, нарізаємо, ставимо варити.
Добре.
Все, це є перший етап.
Добре.
Ну, я надіюся, страва тебе здивує. Подивимося.
Побачимо.
І, можливо, у тебе щось буде спільно з Іваном Франко. Пішли, робимо. Так, з капустою розібралися.
Так.
Потім пшоно беремо, заливаємо кипятком, зливаємо, туди додаємо яєчко. Відклали. Наступний процес. Нарізати цибулю, посмажити її файно, додати туди сметани, протушити це все діло. І оце в нас такі три процеси, які потрібно зараз зробити. Потім ще розберемося з шкварками, але давай вже зробимо це.
Добре. Добре.
Поїхали.
Тоді я беру на себе капусту та пшоно. Ти де в очі сльози, побачимо.
Цибулю. Ага, отакі.
<laughs>
Отак то, дівчата. Нічого, і ми з цим справимося. Що поплачемо трішечки. Дівчата, нам можна плакати тільки від цибулі. Це все. Що я хочу вам сказати.
Щось не бачу сльози.
А я ревіти не буду.
Почекаємо трохи. Смачно? Ми самі робимо, до речі.
Блін, реально дуже добре. Смачна. Файна.
Не дрібно, правильно? Отак робимо.
Десь вже реву. Все.
Боже, Боже.
Так душевно тут у вас. Дуже душевно, дякую тобі. Дякую, що запросили. Реально дуже приємно.
Там ще знизу допоможеш нам потім, після зйомок.
Поприбирати?
Ні, там 15 кіл капусти треба допомогти порізати.
<laughs> Що треба? А, да?
Ой, капусти, боже, цибулі.
Цибулі. Добре.
Допомогти порізати.
Добре. Ви тільки бюджет виділіть, будь ласка.
Ми погодуємо.
А, той самої капусти. Коротше, що, капуста дуже смачна, реально дуже добра капуста. Мені про цей рецепт розказали якраз на весіллі в Коломиї. Розказали, що так готують. Взагалі засипану капусту готують різними способами. Хтось додає борошно, ще, щоб загустити, хтось ще щось. Мені файно.
Гарно?
Вчора бігала ще, ні?
Так, ще зранку.
Ну, то чути. Ще тепло.
Ну ми не кололи свиню, ми ті взяли, скільки нам потрібно.
<laughs>
І випустили.
Так ось, розказали мені за цей рецепт, і мені було цікаво саме от інгредієнти, співвідношення з чого. І одна файна калуська газдиня, передаю вітанечко, поділилася цим рецептом, і цей рецепт просто попав в моє серце раз і назавжди. І в серця тих людей, які куштували цю страву.
Ти взагалі можеш собі уявити 9 мільйонів переглядів?
Та ти що?
9 мільйонів! Ще без стільки грошей в кишеньку. 9 мільйонів набрав цей рецепт. Купа людей вже приготувала цю страву. І от сьогодні шеф готує. Зробить смачніше, ніж я 100%. Ну, але ти що?
Так, добре?
Супер, чудесно.
Окей.
Я дуже люблю квашену капусту. Ну, я не знаю, що я люблю більше, якщо чесно, ніж квашену капусту. Ну, просто от мені щось таке вибрати, я йду десь в заклад, я як бачу, дівчата і хлопці, я як бачу, що є салат з квашеної капусти з опеньків, я думаю,
Сюди, да?
сюди, будь ласка, принесіть.
<laughs>
А у вас є щось з квашеної капусти в меню?
У нас є <laughs> квашена капуста з опеньками.
Фучки. В натурі.
Твоя найулюбленіша страва.
Зараз буде.
<laughs>
До речі, дуже люблю фучки, так само, як і цибульники. Ось так, це теж давня, автентична страва. І одне, і друге. Ну, мені більше подобаються цибульники. Щоб ви собі розуміли, ці цибульники – це капець. Просто на смак, просто цибуля. От оладки з цибулі, уявіть собі. А ти їш, і тобі здається, що це риба. Ти їш і думаєш, та це не цибуля 100%. І там теж така, якщо чесно, цікава історія. Колись це взагалі жінки в Львові готували цю страву, коли не було багато різних всяких доступних, маю на увазі, інгредієнтів. І вони просто нарізали цибулю, просто її м'яцкали, туди давали яєчко, молоко, трошки борошна, а можна і без молока, і смажили ось такі ось малесенькі, як дерунчики такого плану. І це дуже смачно, дуже.
Шкварки. А ну дивись, скільки.
Файно, давай, хай буде поки що так, зараз перемішаємо, подивимося.
Добре.
Ну, от як її подати? От скажи мені, ну що ти зробиш з цією капустою? Ну і так виглядає на такий, то просто, ну, на таку, знаєш, як... От того я не хотіла її їсти тоді, бо вона мені так виглядала.
Ну, на вигляд, якщо чесно.
Ну, бачиш, я казала тобі за вигляд ще на початку. Ну, але давай ти попробуєш, ти вже тоді будемо говорити.
Добре, добре, добре.
Що, йдемо дегустувати? Не один чоловік наважитися, але треба, треба.
Давай. Пробуємо. Пішли.
Пішли.
Ну що, ти готовий?
Я навіть не знаю.
<laughs> Давай.
Давай ти перша.
Ну, але таке вже, знаєш, стільки часу провели разом на кухні, то вже би міг трохи й довіритися.
Ти знаєш, в цій страві щось є.
Скажи. Наскільки прості інгредієнти і наскільки реально це смачно. Це дуже просто і дуже смачно.
Ти подивись, що у нас навколо. Яка краса.
Ну.
Сонце.
Горе.
Та засипана капуста.
Люди.
Кайф.